Dennis Quaid, роль, яка все змінила, і культовий фільм, який провалився. На початку вісімдесятих Dennis Quaid був перспективним актором, але справжній прорив стався з роллю Гордона Купера у фільмі «The Right Stuff», «Хлопці, що треба», тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, історії про перших астронавтів США. Цей фільм отримав чотири нагороди «Оскар» і відкрив Квейду двері до великих ролей. Вже через два роки він зіграв у фантастиці «Enemy Mine», «Ворог мій», вісімдесят п'ятий рік, пілота, що вижив на чужій планеті і мусив дружити з інопланетянином своїм колишнім ворогом. Хоча фільм провалився у прокаті, зібравши лише дванадцять мільйонів при бюджеті сорок, з роками він став культовим за глибоку ідею, що вороги можуть стати братами. Після The Right Stuff і Enemy Mine Квейд отримав ролі в інших відомих картинах «Inner Space», «Внутрішній простір», «The Big Easy», «Великий кайф», «Great Balls of Fire», «Великі вогняні кулі», а також у популярному фільмі «Катастрофі The Day After Tomorrow», «Післязавтра». Сьогодні Деннісу Квейду шістдесят дев'ять років, і він досі активно працює в кіно і на телебаченні, доводячи, що залишається на хвилі навіть через десятиліття після свого великого прориву.